Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з 13 по 19 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут значок Терези для скорпіонів. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ще одна стабільність якір. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Зверніть увагу, друзі, ось тут третій зайвий в романтичних стосунках, розбите серце та карта СОС. Іноді, точніше, майже завжди, скорпіони мають миттєву реакцію. Вони щось почули і моментально реагують стресом, агресією. Не треба так робити, треба все сприймати холодним розумом. Якщо якісь ось тут балачки, пусті балачки, навіть вам їх каже, наприклад, якийсь добрий друг або родич, не треба одразу розбити серце і не треба приймати міри типу скорпіоніха з'їла скорпіона. Всі ми люди дорослі та розумні, саме так ось це СОС, якийсь третій зайвий в романтичних стосунках та розбите серце. Якщо така ситуація є подібна, намагайтеся її вирішити більш мирним шляхом. Ось тут мечі. Скандали продовжуються, і вони вже можуть бути пов'язані з домашнім господарством. Можу сказати, що перед тим, як приходять ваші дні народження будь-якого знаку, останній місяць дуже такий виснажливий, енергія на мінімумі, і саме тому можна прийняти неправильне рішення або щось не так сприйняти, якісь обставини. Не робіть помилок для того, щоб потім не було потрібно їх виправляти. Ось тут корона – це успіх по роботі.
Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось тут стрілочки вниз. Ця карта показує, що якісь ваші дії та події будуть гальмувати, не просуватися вперед. Іноді ми самі, тому вина, щось не те зробили, або якось десь помилка. Якщо ви можете щось виправити, то робіть це. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео. Огляд новинки H&M. Зовсім нове. Випадково їхала в ту сторону і вирішила зайти, тому що не завжди є час. Дивіться, якщо ви полюбляєте осінь, осінні барви, якісь нові новинки одягу, всіх запрошую. Можливо, у вашій шафі вже є подібна річ, і ви її дістанете і будете на піки моди. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Скорпіони. Знову качечка, домашнє господарство. І знову ось цей кіт. Третій зайвий в романтичних стосунках. Коли карта повторюється, на неї варто звертати увагу. Мається на увазі противоядие. Скорпіонське противоядие. Не ругайтесь, воюйте мовчазно, мовчки. Іноді це діє більш краще, ніж скандал, коли люди не розмовляють. Розум стає прозорим та чистим. Ось тут далекоглядні плани. Чого вони стосуються або особистих питань, або по роботі. Державна установа і добра новина. Щось таке дуже гарне вам прийде, добра новина. І ось тут добре здоров'я та зростання ваших фінансів. З якого приводу добра новина? Або з приводу здоров'я, або з приводу фінансів. Але вона буде точнісінько з державної установи. І ще до неї тут Стріли в колчані в десяточку. Це також добрий знак. Ось вони. Добра новина. Ось. І стріли в колчані в десяточку. Буде і на вашій вулиці свято. Ось тут карта долі, а також швидкі дії та події. Зверніть увагу, швидко, за картою долі до вас прийдуть якісь гарні новини. Поки ви будете там сварки утихомирювати, у вас ось тут гарна новина. Одна і ще одна. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Ось ця карта долі, вона може показувати дуже такі глобальні події. Наприклад, не було у пари багато років дітей, вони вже втомилися очікувати, і нарешті, коли вони вже пересварилися, ось вам. Це як варіант. Тому я завжди кажу, не сваріться, нікого не слухайте, злі язики, вони завжди є. Слухайте своє серце та відповідайте на його прохання. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіона. З 13 по 19 жовтня 2025 рік. Наступний розклад вже буде на ваші дні народження. На знак Скорпіонів. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Швидкі дії та події повторюються. Будьте готові к тому, що будь-які вирішення будь-яких ваших ситуацій буде необхідна швидкість. Не гальмуйте. Скорпіони можуть трохи зупинитися і подумати, а шанс він ось так швидко приходить і може також швидко зникнути. Дивимось уважно. Троянда. Подивіться, друзі. Ось воно як. Троянда. Стріли в колчані. Швидкі дії та події. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось цей покровитель може бути, наприклад, лікар або лікарка, котра вам ось тут якісь, наприклад, медичне обстеження або процедури. Ось ці стріли в колчані, іноді вони показують голки, тобто медичне обстеження або процедури якісь.
Прямуємо далі. Застереження для скорпіонів. Четвірочка мечів. Вам протипоказання сумувати за будь-яких обставин. Та порада. Сімка кубків. Друзі, не треба, якщо до вас прийде якийсь сум, якась нудьга, не треба сумувати. Ось можете краще помріяти. Коли людина мріє про щось чисте, світле та грандіозне, вона може це отримати лише тому, що ви дозволяєте своєму розуму, щоб у вас це було. Саме тому, коли ви мрієте, завжди будьте на позитиві і думайте тільки про хороше. І подивитесь, який буде результат. Швидкий та позитивний. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ви зрозуміли всі питання, котрі ви задавали, всі відповіді на ваші питання. А я дякую вам за перегляди, лайки та коментарі, а також підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.